Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як зв'язати такий гарний візерунок. Називається розсипна сітка. В рапорті узора 4 петлі і 4 ряди вверх. Давайте почнемо в'язання. Перша кромкова петля знімається і пров'язується одна лицьова, накид, дві разом лицьовою, вішаємо на ліву спицю і зверху ще одну петлю на неї. І знімаємо на праву спицю. І робимо накид. Це рапорт візерунку. І далі він повторюється: лицьова, накид, дві разом лицьовою, вертаємо на ліву спицю, зверху петлю і вертаємо на праву спицю, накид. І так я повторюю до кінця ряду. Накид, дві разом пров'язуємо лицьовою, вертаємо на ліву спицю, робимо петлю зверху і вертаємо на праву, і накид. Кромкова пров'язується виворітньою. Далі другий ряд. Кромкова знімається, пров'язуємо лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І так я повторюю до кінця ряду. Третій ряд кромкова петля знімається, робимо накид, дві разом лицьовою, знімаємо, вішаємо на ліву сторону, зверху одягаємо петлю і знімаємо на праву спицю, накид, лицьова. Це такий рапорт узору, далі він повторюється, накид, дві разом лицьовою, вішаємо на ліву спицю, зверху одягаємо петлю, знімаємо на праву спицю, накид, лицьова. І так я в'яжу до кінця ряду. В кінці накид, дві разом пров'язуємо лицьовою, вішаємо на ліву сторону, зверху петлю і знімаємо петлю на праву сторону. Далі робимо накид, Лицьова петля. Кромкова пров'язується виворітньою. І останній четвертий ряд. Кромкова петля знімається і всі петлі до кінця ряду пров'язуються виворітніми. Починаючи з п'ятого ряду, рапорт візерунка повторюється з першого ряду. Ми повторюємо з першого по четвертий ряд і в'яжемо візерунок вверх. Якщо уважно в'язати, буде нескладно. Головне не згубити накиди. Дякую всім за увагу.